У дві тисячі двадцять третьому році до Верховної Ради подали законопроект номер дев'ять тисяч дев'ять, у якому йшлося про те, щоб скасувати радянське свято восьме березня. Е, Проте цей закон, здається, не був прийнятим, але шуму наробив багато. І сьогодні, рік по тому, ми вийшли запитати е, людей, чи будуть вони святкувати День жінки восьмого березня, чи все ж таки, як і планувалося у законопроекті, двадцять п'ятого лютого, в день народження Лесі Українки. Що з цього вийшло, дивіться у нашому опитуванні.
Аби настрій був. Настрою нема.
Зрозуміло. Тобто восьме березня святкуємо.
Святкуємо.
Добре. Чи будете святкувати восьме березня цього року?
Ні, не святкую.
А яке у вас загалом ставлення до цього свята?
А, я вважаю, що це не день е, жінок, як це е, нам нав'язували. Все-таки це день е, боротьби за жіночі права. Тому в цьому контексті, звісно, буду цей день, можна так сказати, не відмічати, але тим не менш пам'ятати, що це є день саме боротьби за жіночі права.
Я думаю, що е, привітати привітаю, але подарунки ні. Краще козакам я щось е, відправлю. То буде найкращий для нас подарунок.
Згоден. А яке взагалі у вас ставлення до восьмого березня як Дня жінки?
Е, двояке.
Чому?
Тому що е, воно у нас таке, як, е, як вам це пояснити, залишки е, совдепії, але е, нашого українського немає.
Угу.
От маємо восьме березня, так, сьоме, сьоме і дев'яте березня, ой, восьме і дев'яте березня у нас є е, у родини Шевченка. Краще його відмітити, розумієте?
Угу.
І це, і, і смерть Шевченка, так?
Так, е, до речі, ви знаєте, що минулого року до Верховної Ради був поданий законопроект про те, щоб відзначати саме Укра-, у День української жінки в день народження Лесі Українки двадцять п'ятого лютого.
Ну, це українство, це воно набагато краще е, для нас, душевніше, е, скажімо так, ну, вартніше і цінніше, чим е, восьме березня.
Ні. двадцять п'яте лютого.
А от, якраз хотів запитати наступне питання, яке у вас взагалі ставлення до восьмого березня і до два-, і до того, щоб святкувати восьм-, е, двадцять п'ятого лютого?
Ну, наскільки я знаю, восьме березня – це міжнародне, це не радянське, це і в світі теж відмічають. Можливо, в кожному, скажімо так, інша назва, можливо.
Угу.
Але все-таки переходимо на двадцять п'яте лютого, на День української жінки, здається, правильно. Тож підтримуємо українське.
Ну, звичайно, будемо.
Будете дарувати подарунки. А, а яке у вас взагалі ставлення до цього свята?
Будемо, будемо. Чудесне. Наші жінки саме чудесне, що є. Звичайно, буду. І мамі, і дівчині, і бабусі, всі.
А я не знаю, зараз покаже.
Ну, для настрою також треба щось.
А яке у вас взагалі ставлення до цього свята?
Це міжнародний день.
Угу.
Це не, не Радянський Союз, це міжнародний день, у цілому світі святкують. Так що, а чому би ні?
Ні. А чому? Не знаю. Остап Микитюк, Богдана Луців. Спеціально для «Інформатор Калуш».